День добрий. Коротше, будемо сьогодні тестувати Кавеха. Така пачка. Він мені впав вчора з десятки. Типу, зараз навіть скажу. Це була 30-та крутка ніби. Зараз, зараз, зараз. А, не та, ладно. Так. Де воно? Ось це, ось це. Так, да, що тут? Фішель. Я 10 круток крутив. І Кавех. Так. Да, буду збирати далі на діда. Да. В принципі, я цей банер отримав, було, думав, бою буде падати, але, типу, добре, що впав Кавех, зато є гарант на діда. Типу, ой, да. Що ж, я хочу йти, скоріше на все, або на електрокуб, або на папоротник. Ну, типу, просто буде максимально ефективно. Зібраний в мене просто максимально погано. Типу, просто перевірити, як він поки що б'ється, грається. Бо, типу, тут так.
Where's my key?
Далі тут по артефактах, типу, я бідний. Я б тупо цей сет весь перекрафтив на церемонію для Сінцю і Мони. І там, типу, і для цього Беннета, але там нічого толкового не впало і просто нема артефактів нормальних тут. Ну. А, кубок. Кубок можна було б подивитися, треба передивитися, глянути, що йому потрібно. Ніби на відновлення енергії. Чи на майстерність стихії, я не пам'ятаю. Ну, коротше, в мене ніби нема нічого толкового зараз. А Сінцю, типу, отак. Зброя з фавонієм. І якщо сюди, то доволі непогано, типу. Відновлення енергії прям нормально. <laughs> З Яо-Яо теж. Боже, в мене Лайла, це 6, я задоволений. Отак. І Лайла вкачана повністю, це 6. І отак. Тому я не знаю, що це має бути. Має бути щось нормальне, я надіюсь.
Know my sword.
Чесно, я
Come at me.
не знаю, що це буде, бо то.
The night is cold.
Я за дендро грати не вмію. Це, типу, от то, що в мене не виходить. Мені щось, ну, зразу не сподобалось, і я такий, типу, ну, дендро не моє, і все. Єдине, що я граю Сайно з реакцією, типу, яо-яо, а так, все я більше без нічого, нічого в мене нема.
Body and mind.
Ой.
Huh?
А де ця штучка, типу, його?
The night is cold.
Ой.
Come at me.
Ну, мені треба, щоб тебе збити, щоб...
Not now. Rain outlines your fate. Let me weave you a verse.
Sight clear.
Ну, давай падай. Чому ти не...
My guiding star.
Я зараз ульту сінцю просто провтикаю. О.
Watch and learn. Scanning.
О, то нормально, але сінцю ульти нема, було б краще з ультою.
Sight clear.
У мене її вона відсутня, нічого не буде. Треба буде зараз знову. Там щось взагалі знімається хоч чуть-чуть.
Cold. Mine's a
Я думав, це буде хоч чуть-чуть швидше. Ну, типу. Так, де ця? Ага, це в нього.
The night is cold.
Давай, ну, о.
Rain outlines your fate.
Sight clear.
Майже збив цю штучку в нього.
My guiding star. Stars shine for
Scanning.
О.
Rain cutter.
Feast your eyes.
О, то так дивіться, все, зараз буде все нормально.
Come at me.
Залишилось його тільки нормально вкачати і все буде окей. Типу.
Know my sword. Rain outlines your fate. Don't be scared.
Stay put.
Так. А де ця? О, ось вона.
Not now.
О, майже, майже, давай. О. І.
Witness the power.
Раз, два.
Don't be scared.
О. А можна, в принципі, було не ультувати, але смоли в мене нема. Тому ми це залишаємо тут і йдемо на електрокуб. Да. Якось так. Не знаю, що тут буде з кубом. Надіюсь, буде чуть швидше. Типу, це було б довше, якби в мене Сінцю, Лайла і Яо-Яо були не прокачані, це було б, напевно, капець довго. Я задоволений, що я хоч їх вкачав.
My guiding star.
Ну. Оп. Так. Все.
Rain outlines your fate.
Ого, ого.
The night is full.
Оце Сінцю зносить, типу. Я думав, воно буде менше. О, так.
Body and mind.
Я хочу гарно назбирати ульту. О, ульта є. Тепер треба Яо-яо кинути, щоб. О.
My guiding
Отак, тепер ульта. Це отак. Оце мені не подобається. О, а це подобається. Зараз буде.
Not now.
Мені страшно, бо зараз
Don't be scared.
може бути ось це. О. В принципі, це доволі швидко. Якщо його ще вкачати нормально, а не так, як він в мене просто бігає, ну, бідний, називаємо це так, то буде все окей. Я поняв, потрібно чекати, поки.
Huh? Stay put.
Поки він от буде в центрі і ці кубики від нього відлетять. І от тоді можна буде... Ой, не люблю це.
Not now.
Йой-йой-йой. В принципі, щит, але... Так, Сінцю.
Rain outlines your fate. Know my sword. You play. The night is cold.
Потрібно дочекатися цього моменту, коли він буде в центрі. Тоді я зможу нанести максимальну кількість шкоди і буде файно.
My guiding stars.
Ну, давай, ти падаєш?
Don't be scared. Huh?
Sight clear.
Not now.
В принципі, якщо він зараз в мене так, скажімо, непогано
Come at me.
дамаже, то
My guiding stars.
буде чудово, коли я його вкачаю. Але дендрокуб це типу...
Know my sword.
Тікай, тікаємо, тікаємо. А чо він це? А він хіба не мав би ну, бути не в центрі, а за кубом? Ні. Ну. Так, окей.
Not now.
Типу, зазвичай я вибігаю з цього куба, щоб не застрягнути там і мене не прибили.
Rain cutter.
Scanning. Breaking new ground.
О! А я якби очікував зовсім на інше.
Come at me.
Ну, окей, зараз буде так тоді. Так, де? Дендро. І раз, два. Сінцю ще нема. А що мені робить? Яо-яо. О, яо-яо ультою тако.
Scanning.
О, все. Кайф, я кайфую нормально. В принципі, я задоволений. Куди ще можна піти? Кріопапоротник можна, але мені здається, це буде довго в плані того, що можна на піроорхідею піти. Було б непогано.
І подивитися, що з нею ще буде. В принципі, давайте, але мені здається, тут зараз буде резонанс Піро і Дендро. <laughs> І я вмру, напевно. Я не знаю, я не дуже шарю, як грати за ці реакції з Дендро. Типу, в мене одна це ця електро і Дендро, все. Типу. І на цьому досить. А зате тут я задоволений тим, що зараз Сінцю просто швиденько ешкою ми зіб'ємо це все.
Come at me.
No, my sword!
І
Sight clear. Come at me.
йой-йой-йой, тікаємо. І от цю штучку. О, да, це буде швидше.
That was your last chance.
Ой, а що це таке було? Ви що? Давайте отак мені трохи. Може Яо-Яо, це просто топ. Ну, типу, реально.
Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. No, my sword!
Тепер кавихом. І раз, два, три. О.
Sight clear. Scanning.
В принципі.
Rain outlines your fate. Witness the power of Go.
My guiding stars. You Stars shine for.
Come at me.
О, балдеж. Зараз.
Scanning.
Головне самому не вмерти.
Breaking new ground. Hey, cut it out.
Ух, йой, отак мені, таке мені не подобається.
Ah! Huh. Rain cutter!
Not now. Cold. Mine to command. Don't be scared.
Sight clear.
Зараз все буде файно.
Scanning. Ha!
The night is cold.
No, my sword!
Ну, коли ти впадеш, я... А, ні, ще не падай, мені треба назбирати... О, ульта є. Тепер мені треба назбирати ульту з Сінцю.
My guiding stars.
О, давай.
Sight clear.
Одна секунда, давай.
Rain outlines your fate. Know my sword.
О.
Witness the power of.
Scanning. Feast your eyes.
А.
Ha.
Ну, все. <laughs> Що тут ще можна таке зробити? Можна на вовчика піти, але мені здається, там толку буде 0. На Анемо куб теж толку 0 буде. Ну, це буде дуже довго просто. Тому все. Да. В принципі, я задоволений. Всіма, всім. Да. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.